Сьогодні у нас посів сої, перша заправка. Ось так напівавтоматизовано, можна сказати. Стараємося менше ручної праці, більше використовувати навантажувач. Засипали сою інокульовану протруєну. Зараз підсипемо ще трошки добрив. Бачимо, у нас прикотка, Західпром, фарм віжн і наша звичайна веговська. Зараз ми це все діло завантажуємо, перевіряємо глибину, закривання рядка. І будемо починати посів.
Ось так ми спробували посів, проводимо налаштування і <clears throat> посіяли ми сімдесятим міжряддям, а зараз всіваємо тридцять п'яте. Тому ось поставив я дві гілочки. Це відстань між сівалками. Зараз я покажу на рулетці. Так, відкриваю сімдесят сантиметрів. Ось так. І дивимося, вон рядочок, вон бачимо, і ось рядочок. Ложу я на гілочках і дивимося. Ось тут о рядочок. Переходимо між сівалками, стики виходить сімдесят сантиметрів. А той, що тридцять п'ятий, бачимо ось невеличке зміщення. Тобто не тридцять п'ять, де він має бути, от на сорок. Можливо, навіть сорок один. Але це все ще ми в налаштуваннях. Тобто є параметри здвигу, налаштування самої колії трактора проходу, а потім прицепного знаряддя, тобто нашої сівалки В Г вісім. То, звичайно, коригування відбувається. Потрошечку ми параметри двигаємо право-ліво. Але бачимо стики, в принципі, непогано. Тому далі, далі ми навчаємось, далі налаштовуємо і сподіваюся, що ми доб'ємося ідеальних результатів. Будемо висівати сантиметр в сантиметр. Поки що дякую.